Доброго всім ранку. Прокинулася від того, що ворони у мене на городі і в сусідів. Це жах якийсь. Зараз я вам покажу, що вони роблять. Дивіться. Це 5 ранку. Сонечко тільки сходить. Скільки їх полетіло. Це капець. Ну, здається, шкоди мені на городі не наробили, але кричать вони сьогодні як сумасшедші якісь. Гарно сонечко сходить поза дерев. Так тихо, село ще спить. Я прийшла на город до своїх кавунчиків. Ось дивіться, мурашки є. І ось вони мені таку біду роблять з кавунами, таке листячко. У мене є ось такий препарат Мурахомор. Зараз по кругу так біля кожного корчика понасипаю, і вони повинні звідси піти. І сподіваюся, таким чином буду спасати свої кавунчики. І так само насипаю біля огірків, так що ось також бігають комашки, щоб вони мені не попортили мої огірочки. Біля кожного огірочка ось так потрішечки понасипаю. Сьогодні невеличкі покупки перед святом. Закінчився чай, пачечка майонезу, рис. Рис пропарений, люблю дуже сильно. Так, дві капустинки і 4 огірочка. Одна капустинка піде на голубчики, одна на салатик. Та як завтра свято, трійця, дві пачечки цукру. Це для нас. Цукру ми багато їмо, п'ємо. Так, діткам йогурти зараз на сніданок. Макава це між чаю і кавою. Жменька цукерок. Каченятам додаю кукурудзяну крупу вже до комбікорма і пшеничної ячмінної крупи. Так, дві пачечки дріжджів, та як хочу сьогодні на свято пирогів спекти. Мінералка.
І дві солодкої води. І це все вийшло 395 гривень. За дві капустини. Капустина, капуста, капуста, капуста. Ну, вже набагато дешевше. 45 гривень, здається, дивилася капуста. Не бачу. Не бачу. Зараз вам так покажу. Так. Огірки по 75. А капуста де? Капуста по 45. Кілограм 210 грам на 54,45. Ось такі невеличкі покупочки до свята. Ну ось, вже вилуплюються жучки на картоплі, так що потрібно буде з дня на день вже починати обробляти. Ще вона вся не повиходила, але вже потрібно працювати. Ось така зараза. Вже геть маленькі, молоденькі вилуплюються. Сьогодні у нас домашня свіжина, зарубали домашнього півника. Півник невеличкий, бо це з останньої партії кіло 600, але вже на свято буде. Також зарубала, нарешті в мене руки дійшли до мого індика. Ось такий гарненький, файненький. І вага його майже 4 кілограми. Це без внутрішності, без нічого взагалі, без печінки, ну, просто тушка. Ось так, таке крило здорове. Так що на свято ми з м'яском. Ну, ось так нам сьогодні перед святом сусід під'єдналися ми від нього шланга. Ну, це пробний варіант. Дозволяє нам на трішки, поки не вирішиться з водою нашою, під'єднатись до нього. Ось ми пустили свій шланг і там кусочок його. Тобто треба 60 метрів шлангу, щоб у нас на подвір'ї була водичка. Ось так. Так що зараз всю посуду, яка в нас є, все набираємо. І буде в нас питна водичка. Щоб не ходити по відру по два не набирати, то отак прийшла така ідея. Ну і разом виміряли приблизно, скільки треба метрів шлангу, щоб водичка була у мене. Ну, треба 60 метрів. Ось так.
Ну ось, поставила я вже тушкувати свої голубчики. Хлопці вже не можуть дочекатися. Тут в гусятниці півник тушкується. Так що буде смакота. Тут відварила костомашки, зараз відберу на мисочку холодця. У мене хлопці холодець не їдять, а я смакую. Ось так. Також ще напекла з чорницею та сиром пирогів. Вже будемо на свято. Ну і сьогодні вже хлопці побрали. Вже будемо смакувати. Моя бабуся завжди на трійцю. Завжди, чи мала сили, чи не мала, завжди вона на трійцю робила пироги. Ось ще придбали лепеху. Синок поїхав, останній пучок забрав 20 гривень, ось такий пучочок. Ну, хтось скаже, що це сміття, а для мене це такий спогад. Ми завжди на трійцю кладемо лепеху. Ось так. Насмажила цілу каструльку котлет з індичого фаршу. Це самі соковитіші котлети, які я колись їла. З індика мені саме більше подобається. Ну і наостанок в мене вже підходить мій хліб. Зараз буду його ставити в духовочку. І ось такі у нас смаколики до свята. У нас вже настав вечір. Сьогодні вдень спекотно, а на ніч знов стає прохолодно. В Івано-Франківській області, як я знаю, вчора випав град, ну і через те в нас так похолоднішало. Ось такі, всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. Дякую за підтримку, за коментарі, за лайки. До нових зустрічей. І, до речі, з святом вас, з Трійцею. Сьогодні ще в нас субота, але завтра вже буде, коли ви будете дивитися це відео, буде Трійця. Так що з зеленими святками, всього самого-самого найкращого.